Доброго вечора, любі друзі. Записую своє відеозвернення. Мене звати Володимир Олещук і, як ви вже встигли дізнатися, що саме я являюся адміністратором всевідомого пабліку «Підслухано в Шепетівці». Давайте поговоримо про останні події, які відбуваються на теренах інтернет-ресурсів нашого міста. Почались активні обговорення того, хто ж насправді являється адміністратором даної спільноти. Так, адміністратором являюсь саме я. Виникають якісь певні нюанси, так, виникають у вас якісь суперечки на рахунок цього, але скажу з цього приводу тільки одне, що паблік створювався для того, щоб ви могли поділитися своїми відвертостями, своїми якимись певними секретами, ви їх довіряли саме мені. Занавіса цієї анонімності не піднімалася майже ніколи. Тобто ви завжди могли поділитися своїми секретами, і вас ніхто за це не засуджував, ніхто про це, тобто, не міг дізнатися, це все було цілком анонімно. Виключаючи ті випадки, коли ви самі погоджувались на те, щоб ваші записи опубліковувались не анонімно. Поговоримо про останню подію, про останній запис, який розмістили на сайті міста Шепетівка. Про те, що адміністратором спільноти являюсь саме я. Так, до цього часу про це знав вузьке коло людей. Про це знало, але, в принципі, як такої таємниці це не складало. Тобто, захотіли б дізнатися, дізналися б, нічого кримінального в цьому немає, і я в цьому нічого не бачу такого. Реєструючись в спільноті ВКонтакті, ви погоджувалися з правилами, ви погоджувалися з тим, що вам є 14 років, що ви можете активно спілкуватися, не розповсюджувати порнографічні матеріали, якісь певні образи і так далі і тому подібне. Так само і існували якісь позаголосні правила нашої спільноти, в яких, не можна було якісь певні моменти викладати і так далі і тому подібне. Інтернет – це павутиння, де люди завжди можуть знайти щось те, що буде не дуже цікаво їм, але дуже цікаво оточуючим. Скажу одне, якщо ви пропонували свої записи в паблік «Підслухано в Шепетівці», ви це робили, цілеспрямовано, тобто ви це робили, я так гадаю, ви були в здоровому глузді і ви розуміли, що ви робите. Це все публікувалося, всі ці моменти ми знаємо, і ніяких таких, суперечок це не викликало. Завжди ви змогли знайти в спільноті тих людей, які б допомогли вам в якійсь проблемі і так далі і тому подібне. 4300 підписників, я якось намагалися допомагати вам, якась певна довіра, так, і так далі і тому подібне. Ви завжди намагалися саме тут знайти підтримку. Я гадаю, ви її знаходили. Поговоримо трішки про зміст тієї статті, яка була опублікована на сайті. Тобто було опубліковано те, що це було такою таємницею, тобто всі хотіли дізнатися, хто такий адміністратор всевідомого пабліка і так далі і тому подібне, але як такої таємниці це не складає. Тобто я зараз вам говорю про це відкрито, і паблік далі буде функціонувати в штатному режимі, незважаючи ні на що, адже вам і надалі захочеться спілкуватися, і надалі вас буде об'єднувати спільнота, ви зможете знаходити собі нових друзів, кохану людину і так далі. І давайте будемо трішки опускати момент того, що вам щось тут не подобається. Те, що вам не подобається, ви завжди пишете в коментарях, і ми якось разом намагаємось прийти до якогось загального компромісу, правильно? Якщо ж люди, недоброзичливі, які, скажімо так, просто чхають на те, що у людей більше не буде такої можливості спілкуватися, тому, тут говорити немає про що, тому що кожна людина індивідуальна, в кожного є право на висловлення своєї думки, і забороняти цього ми аж ніяк не можемо. Скажу ще одну таку річ, що люди, які пропонують записи до нас в спільноту, ніколи не засуджувалися особисто мною, тим кругом людей, які знали про те, що адміністратором являюсь саме я. Тобто, це було цілком анонімно, просто в кожного бувають якісь свої проблеми, так, переживання в житті, і їх висвітлювати на загал не анонімно, для людей, можливо, являється якоюсь проблемою. Тому ви знаходили тут якусь підтримку. Скажімо, надалі і ваші записи, ваші усі відвертості, ваші історії будуть публікуватися в штатному режимі, і завіса ось цієї анонімності, вона не буде підійматися, тобто надалі буде функціонувати паблік в такому ж режимі. Виникла суперечка на рахунок того, чому ж тепер рекламні пости стали платними, так? Відповідаю на це питання цілком лаконічно і, думаю, це буде зрозуміло усім. Так, пропонується зараз в спільноту дуже багато новин, які фільтруються адміністратором, тобто мною, і Вони викликають якісь певні, можливо, сумніви, тому вони не публікуються. Багато є також оголошень рекламного характера, які спинити потік яких ми, на жаль, не можемо. Але обмежити їх ми намагаємось саме тим, що ввели ціни на рекламу. Тобто ви хочете розмістити своє оголошення, будь ласка, вам цього ніхто не забороняє, але обмеження існує в тому плані, що вам доведеться заплатити про це все. Говорилося про те, що в пабліку більша частина людей неповнолітні. Ну, тут нічого кримінального я не бачу. Я сам являюся неповнолітньою особою, мені всього 17 років, так. І не бачу я нічого поганого в тому, що неповнолітні особи можуть між собою спілкуватися на теренах соціальної мережі, якщо це дозволено її правилами. Тому давайте не будемо підіймати з цього якісь такі певні нюанси, в яких ви для себе будете шукати ті такі негативні сторони. Давайте будемо продовжувати розвивати цю спільноту, давайте далі будемо спілкуватися, висвітлювати свої якісь певні моменти в пабліку. І, ну, я гадаю, надалі все буде добре. І хочеться звернутися до адміністраторів сайту міста Шепетівка. Шановні, якщо ви гадаєте, що ваша анонімність також прихована, то ви дуже сильно помиляєтесь, вибачаюсь. Ваша анонімність, вона вже давно піднята і вона відома тільки мені. Я в міру своїх якихось певних принципів і в міру тих моментів, що я розумію, як хочеться залишатися анонімним так в мережі і так далі і тому подібне, я не буду висвітлювати на загал, хто ж являється адміністратором сайту міста Шепетівка, але хочеться сказати одне. Будь ласка, не потрібно ось цієї заздрості, не потрібно ось цих таких негативних рис, негативних своїх емоцій, їх не потрібно висвітлювати і тим більше зганяти на мені і на всіх підписниках даного пабліку. Давайте будемо залишатися в певних таких ділових відносинах, ви просто читач, я просто адміністратор. Будемо разом вирішувати якісь певні проблеми і не будемо робити з цього щось кримінальне. Якщо ви не погоджуєтесь зі мною, чи ви хочете мені якісь певні моменти довести, будь ласка, я ніколи не відмовляюся від консервативного і консолідованого діалогу, я завжди готовий піти на дискусію і поговорити про це, якщо ви вважаєте, що я в певних моментах не правий. Я гадаю, вашу цікавість я задовольнив і цікавість тих читачів, які зараз дивляться це відео. Дякую, що ви його дивилися, дякую, що послухали мене. Так, мене не видно, але <laughs> в міру того, коли виключають світло по всій Україні, знімати відео не так вже й, просто. Але мені здається, те, що ви почули, це вам дало більше, ніж ви могли мене побачити. Тому на все добре, задавайте свої питання, будь ласка. Можете мені писати в особисті повідомлення і так далі і тому подібне. І давайте будемо далі продовжувати роботу нашого пабліку. І вона не зупиняється, любі друзі. Ми продовжуємо. Я завжди буду вірний вам. Ви завжди будете вірні один одному на теренах нашої спільноти. Дякую, що послухали мене. На все добре, до побачення.